Служба безпеки спільно з Нацполіцією викрили банду рекетирів, які тероризували мешканців Києва. Як повідомили в СБУ, у столиці було затримано чотирьох бандитів. Лідером банди є громадянин РФ, який уже відбув тюремний строк в українській в'язниці за участь у терористичному угрупуванні «Восток», яке воювало проти сил АТО. За даними слідства, учасники банди вимагали гроші в успішних підприємців та фрілансерів. У разі несплати данини рекетири викрадали потерпілих та жорстоко катували, використовуючи різні тортури та погрози вбивства. Правоохоронці затримали чотирьох зловмисників на гарячому, вилучили у них вогнепальну зброю, вибухові речовини та інші доказові речі. Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує від 12 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.